Так, друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Сьогодні у нас 24 березня і продовжуємо наш такий весняний збір, весняні жнива, сезон 2023, який переходить із 22 сезону в 23. Значить, поки чекаю Камазіка, папка поїхав, вирішив вам трішки зробити такий невеличкий відосик, показати, яка волога. Значить, у нас тут кукурузка КВС 2370, той же самий, що був і вчора. Але ця кукуруза, вона знаходиться дуже низько. Вон там болото вже видно. І осінню, коли ми сюди приїжджали, міряли вологу, то волога була 27, 28, 31. Дуже різна. Дуже різна волога, і вона просто зашкалювала. І всі розуміють, що цінова політика виходить навіть з наявністю своєї техніки, абсолютно всієї, виходить не то що в ноль, а в повний мінус. Значить, що у нас тут є? Отакі качани. Непогані. Непогані і врожайність дуже хороша. Десь близько 9 тонн виходить. Дивіться, так підряд вам покажу. Тут оце щось якісь недогончики пішли. Таке щось маленьке. Ну, все рівно це качан, це врожай. Ну і далі знову нормальне. Раз, два. Так, друзі, по гербіцидній обробці, що вносилося, коли, як, чим. Значить, як можете бачити, поле абсолютно чисте. Абсолютно. Значить, працювали ми тут, як завжди ми працюємо, китайські генерики, компанія «Океан» і наша компанія «Хімагромаркетинг». Подмарін і Рітер БТ, тобто Нікосульфурон і Пріма, плюс прилипач, здається, Укравітовський. І саме цікаве, норма внесення гербіциду була 80 літрів форсунками, розпилювачами «Екоджет». Жовтенькі розпилювачі. І отак воно все прибрало, отак воно попрацювало. Тут дуже круто. Ось навіть, що це у нас тут? Тройник кинуло, дивіться який. У мене тут під час сівби не було, і оце так без мене виставили сівалку. Ну та то таке, то нюанси. Так, дивіться, тройничок і які апаратики висять. Так, де третій сховався?
Нема третього. А, ось він. Похилився. Ну дивіться. По хворобам чи по чому. Та зараз перейдемо в бункер, я вам покажу там, яка кукуруза. Ось сюди її. Так, поле чистеньке. Виходимо назад до ось штик, цей стик широкий, який получився. От чому я працюю китайськими аналогами оригінальних гербіцидів. Тому що вони працюють, вони економічно вигідніші і вони чудово себе показують. Так, що вам ще показати? Ну, срез. Зріз, як завжди. Жатка Герінгоф, що балакать. Все люкс. Так, ідемте. Поки чекаємо КамАЗа, покажу вам, яка у нас тут волога. Так, ліземо у бункер. Що тут по кукурузки? А кукурузка як золото. Тільки шелестить. І дивіться, ну хто б сказав би, що вона там десь захворіла, якісь в ній пліснява є. Абсолютно нема нічого. Абсолютно ідеальна кукуруза. Клас. Так, значить, що ми робимо? Зараз ми з вами поміряємо вологу. А сідушечки які? А ну напишіть в коментарі, як вам. Так, зараз ми наберемо. Так, трішки заховався, бо там такий вітер. Так, що нам тут покаже? 15,1. 15,1 зараз, 24 березня в порівнянні з, не пам'ятаю, середина листопада, здається. Волога 31, 27, 25. Це, звичайно, дуже, дуже величезна волога, яка б заставила нас піти не то що в ноль, а у справжню таку мінусяку. Так що так. Сидим, чекаємо. Камазіка десь вже повинен бути на під'їзді. Вигружаємо і будемо далі продовжувати збір. Тут ділянка невелика, я думаю, ще десь один бункер повинен точно получитись. Так що працюємо. Ось камазик пре.
Курячка, яка летить. Оце я розумію волога, а не та, що осінню була. 19, 20. А на прийомки ще пару процентів, як накине, так взагалі не весело стає. Так, другий бункер є. Значить, що у нас виходить? Отаке золото від компанії КВС. 2370 бомба. Значить, другий бункер. Ділянка 1,2. От і рахуйте врожайність. Волога 15. 15,1, 15, 14,4 показує інколи. І ще залишилося там на два проходи. Ну, я думаю, там буде скільки. Та кілограм 300-400, можливо, й буде, а можливо і ні. Так, колеги, ну і наостанок хочу сказати, що КВС 2370 дуже потужний гібрид. Зиму витримує він на всі 100%. Не поваляної, не пошкодженої кукурузки немає. Бомба. І хочу ж нагадати, забув сказати, це ж посів без добрив тут. Добрив взагалі немає. Єдине що, діляночка дуже низько і волога певна є. Дуже, я б сказав би, не певна волога, а дуже багато вологи.
Тому отак, ну, є отакі пошкодження, птички поїли. Але це зовсім невеликі нюанси, зовсім невеликі втрати. А також дивіться, як. Якщо на вчорашній площі вершків майже не було, то тут дивіться, вони ще є. І вона вся стоїть. Висів 72 тисячі на гектар. Так, остання кукурузка в цьому році. Останні зернинки випадають. І все. Сезон завершено. Ставимо на тележечку і видвигаємося додому. Так що всім пока.